В Білгороді-Дністровському урочисто і з розмахом відмітили День Державного прапору України.
Твоє свято, Україно, процвітай завжди віка, нашу славу, нашу волю ти несеш в своїх руках. Твоє свято, Україно, все, що є в твоєму житті, прокидайся, Україно, час вставати, час знайти.
Синьо-жовтий, славетний та непохитний, вільний та незалежний, чесний та гідний. Четвертий рік поспіль український народ відзначає свої найважливіші та знакові державні свята у стані повномасштабної війни з агресивним та підступним сусідом.
Гідні та мужні люди, захисники та захисниці України. Вони є цією єдиною та доленосною силою, яка живим щитом встала між добром і злом, темрявою і світлом, життям та знищенням.
Дякуємо нашим героям за кожну хвилину нашого життя та тиші.
Схилимо голови у хвилині мовчання за загиблими внаслідок збройної агресії Російської Федерації проти України, які до останнього тримали щит над Україною, але віддали своє життя за її свободу, суверенітет та незалежність.
День прапору збігається з вісімдесят першою річницею визволення Білгорода-Дністровського від нацистських загарбників.
В знак скорботи перед світлою пам'яттю тих, хто загинув у роки Другої світової війни, та з нагоди вісімдесят першої річниці визволення нашого міста від нацистських загарбників, сьогодні будуть покладені квіти до меморіалу слави у міському парку військової слави.
Герої Другої світової виконали свій обов'язок і принесли звільнення нашій землі. Вічна пам'ять героям.
Зі словами привітань з нагоди Дня Державного прапору України та зі святом Днем Незалежності України до присутніх звернулися заступник голови Білгород-Дністровської районної державної військової адміністрації Тетяна Домчинська та секретар Білгород-Дністровської міської ради Олександр Скалозуб.
Ми єдині, ми цілі, ми українці. Ми пишаємося своєю мовою, несемо її в різні, в різні країни цього світу. Ми не боїмося заявити про себе і сказати, що ми варті того, щоб зватися гордим і незламним українським народом.
Тож зі святом вас, мої любі друзі! Нехай це свято несе вам міцне-міцне здоров'я, щастя, благополуччя. Нехай це свято сьогодні за єдиним сімейним столом збере всіх, і тих, хто на фронті, і тих, хто поруч з вами. І нехай ті, хто зараз виборює нашу незалежність, повертаються до нас живими і здоровими, бо ми чекаємо їх, бо ми маємо на кого рівнятися. Слава нашим героям! Слава Україні!
Героям слава!
Сьогодні, коли Україна знову бореться з ворогом, ми віддаємо шану нашим захисникам на передовій, тим, хто із зброєю в руках стоїть за кожного з нас. Ми пам'ятаємо і схиляємо голови перед героями, які віддали життя за нашу землю. Дякуємо лікарям, рятувальникам, волонтерам, вчителям, працівникам комунальних служб та всім, хто щодня тримає свій другий фронт. Нехай над нашим містом і над усією Україною завжди майорить синьо-жовтий прапор, символ нашої свободи, честі та віри в майбутнє. Слава Україні!
Героям слава!
Представники влади відзначили тих, хто щодня стоїть на захисті нашого спокою, та тих, хто завжди готовий прийти на допомогу. День Незалежності України. Цього року ми знов зустрічаємо його в умовах жорстокого протистояння та великого розпалу пристрастей, воюючи за кожну п'ять рідної землі. Адже незалежність можлива тільки тоді, коли є люди, які готові за неї боротися.
Повернути би все, як було раніше. Наше мирне життя хочу я найбільше, щоб наша рідна земля ніколи не страждала. І у батьківській хаті рідня чекала. Я вірю, ми зможемо, ми все переможемо. Вперед, Україна, за майбутнє моя батьківщина.
Україна, Україна, нескорена, незморена, на щастя людям створена, сіяння найкоштовніша перлина.
Олеся Семчинська, Анатолій Лук'янчук, Мар'яна Кожухар, Перший муніципальний.